Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути ось такий чудовий візеруночок. Він досить простий, його рапорт становить лише вісім петель і два рядочки. Далі він повторюється. В даному відрізочку пров'язано п'ять рапортів угору і два рапорти у ширину. Але мені він неймовірно подобається за його простоту, легкість і таку цікавинку. Чітко виділяються перехвати, вони є досить об'ємними, тож пропоную пров'язати. Вам для цього, для його виконання знадобиться одна додаткова спиця або приспособа для зняття петель. Перед тим, як пров'язувати основний рапорт візерунка, набираєте кількість петель кратну восьми і пров'язуєте два рядочки лицьовою гладдю. Тобто перший рядочок пров'язується всі лицьові петельки, другий рядочок всі виворітні петлі. Після цього розпочинається безпосередньо в'язання. Отже, знімаємо кромочну петлю, робимо накид, просто піддіваємо ниточку основною спицею. Далі дві петельки знімаються наперед в'язання, наступні дві петлі разом пров'язуються лицьовою петлею, повертаємо зняті дві лицьові петлі, також пров'язуємо їх разом однією лицьовою. Далі виконуємо накид і пров'язуємо чотири лицьові петлі. Якщо не застосовувати додаткову спицю, можна виконати наступним чином. Робимо накид, продіваємо праву спицю в третю, четверту петельку, знімаємо всі чотири петельки з лівої спиці, на ліву спицю повертаємо спочатку другу та першу петлю, далі третю, четверту. Третю, четверту петлю пров'язуємо разом лицьовою, далі пров'язуємо першу та другу петельку разом лицьовою. Робимо накид і пров'язуємо чотири лицьові петлі. Закриваємо в'язання виворітньою петлею. Наступний рядочок, другий, пров'язуються всі петельки виворітні.
Абсолютно всі, і ті, що у нас виконувалися лицьовими, і накид ми пров'язуємо виворітньою петлею. Раджу пров'язувати за верхню дольку, не за задню, тому що буде у вас велика дірочка, а саме за передню, за верхню дольку пров'язувати, тоді відбудеться перех-, перехрещена петелечка, перехрещений накид, і дірочка буде меншою і менш розтягнутою. Тож всі петельки в другому рядочку пров'язуються виворітніми. І на цьому завершується рапорт візерунка, далі він повторюється. Ось такий простий і в той же час цікавий оригінальний візерунок виходить. Якщо вам сподобалося, буде, було корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Рівних вам петель, творіть у задоволення. До зустрічі на каналі!